Мої вітання, шановні друзі. Мене звати Василь Пехньо, це YouTube канал «Фабрика новин». Далі закликаю вас до перегляду відеоогляду карти бойових дій станом на завершення доби третього березня, відтак початку доби четвертого березня. Тож далі ми перейдемо до цього огляду. Та перш, спершу я вас закликатиму і закликаю, як завжди, підписатися на YouTube канал «Фабрика новин», поставити уподобайку цьому відео, писати свої коментарі у підтримку цього продукту, а також ставати нашими спонсорами. Це необхідно для кращого планування нашої роботи, нашої команди, тому що ваша фінансова підтримка дає нам певну гарантію та стабільність, щоб ми здійснювали свою роботу. Тому, будь ласка, якщо маєте таку змогу, звісно, долучайтеся. Отже, ресурс Deep State традиційно використовуємо для того, щоб аналізувати ситуацію на полі бою. Сьогодні спробую не затримувати ваш час сильно, для того, що, <laughs> адже я розумію, субота, зранку всі цікавляться станом справ на фронті, але при цьому небагато часу, напевно, готові приділити цьому огляду, тому коротко пройдемося по всіх головних тригерних, як то кажуть, точках нашої оборони. Куп'янськ, місто Куп'янськ і Куп'янська вся агломерація та район. Отже, у нас тут ніяких суттєвих змін не ввижається. Проте, звісно, що росіяни будуть далі інтенсифікувати тут свої зусилля. Саме тому, не в останню чергу, я попередньої доби вам розповідав, що Мінреінтеграції оголосило евакуацію найбільш уразливих верств населення, таких як маломобільні люди та діти, тому що, звісно, що росіяни із напрямку Валуйок на цьому напрямку захочуть просуватися до Куп'янська, а далі із Куп'янська рухатися до Лимана по всій північній Луганщині. Однак наразі це все несприятливо через погоду, і вони вичікують, коли ж все ж таки під, підсохне ґрунт. Уже зараз ми говоримо не не підмерзне, а підсохне ґрунт, аби могла ї, рухатися їхня бронетехніка. Така ж сама ситуація спостерігається на напрямку Сватового, проте тут ведуться набагато більш інтенсивні бої, ніж на Куп'янщині. Втім, ці бої не позначаються на ситуації безпосередньо на карті. Щодо району Кремінної, то тут тривають бої на північ від цього населеного пункту по лінії, якщо говорити про ті населені пункти, якими володіють наразі орки, то це Житлівка, Червонопопівка, Площанка і аж до Нововодяного. Ось по цій лінії наступають вони шириною у двадцять кілометрів, намагаються витиснути наш гарнізон військ із лівобережжя річки Жеребець у цьому районі. Це такі населені пункти нашої оборони, як Макіївка, Невське, Терни та Ямполівка. Тут ми тримаємо оборону, зрештою теж ніяких суттєвих змін не відбувається. Погода, знову ж таки, погода не сприяє вже зараз наступальним діям російської армії, тому що ми зараз то перебуваємо в обороні, хоча ніколи не можна сприймати оборону як таку, що вона є чимось таким глухим, безвилазним.
Активна маневрена оборона відбувається нашими захисниками, і постійно ми контратакуємо, постійно наступають росіяни, тобто, але в основному за рахунок певних штурмових дій піхоти. Щодо Білогорівки, то тут теж за останню добу були спроби російських військ атакувати, власне, якраз із північної Луганщини, то відзначається на цьому напрямку якраз Білогорівка та населений пункт Спірне. Тобто вони обидва на сіверському напрямку. Ось якщо дивитися по лінії фронту, то Спірне, Верхньокам'янське та Білогорівка – це місця нашої оборони, і на них намагаються чинити тиск росіяни, проте стримуємо ці позиції без просувань ні з їхнього, ні з нашого боку. Далі, на півден, північному, даруйте, фасі оборони Соледара атакують росіяни в напрямку Васюківки. Ось вони постійно пробували Федорівка, Роздолівка, Васюківка, Роздолівка, Федорівка, Васюківка, Веселе. Всюди їм дають по шапці, зокрема сили десятої окремої гірської штурмової бригади, які тут зосереджені. Ну, вони таким чином, наприклад, показали нам Едельвейси, як вони вражають на цьому напрямку ворожі боєприпаси, як це все виглядає. Ось ви зараз можете побачити на цьому відео. У посадці якраз на цьому напрямку заховали свій склад із боєприпасами росіяни, і наша арта з коригуванням безпілотних літальних апаратів накрила цей склад. Доволі таки якісно все погоріло, перегоріло, пригоріло. І відтак сподіваємося, що ще менше штурмових дій буде з орчої сторони в напрямку тих населених пунктів, які я вже озвучив. Це Васюківка, Федорівка, Роздолівка, Веселе, Спірне і Білогорівка, це, але це набагато північніше. Щодо Бахмута, ситуація, яка у нас на нинішній час є. Ситуація складна, але як би її не малювала російська пропаганда, а насамперед вигадливий Євген Пригожин, який очолює приватну військову компанію Вагнера, яка тут все ж таки атакує на північ від Бахмута, саме вони там розташовуються. Як би він не вигадував, які б відео він не записував, я впевнений, що ви були свідками і, можливо, бачили, або якщо не бачили, то принаймні чули, що він записав ось відео такого плану, де в черговий раз звернувся до Зеленського. Чомусь він собі надумав, що має право звертатися до українського головнокомандувача, але він звернувся до Зеленського, мовляв, ну все, твої війська вже тут майже оточені. Але настільки майже оточені, що сказав Пригожин, що йому для швидкого захоплення Бахмута потрібно близько двадцяти-тридцяти тисяч вагнерівців. Ну, всього-навсього двадцять-тридцять тисяч свіжих військ, і буде швидко захвачений майже оточений Бахмут. Тому, звісно, що вірити його словам, це, як то кажуть, не поважати себе. Більш того, Центр національного спротиву вирахував точку, в якій перебував Пригожин, записуючи ось це відео, яке начебто би мало доведи, довести оточення Бахмута військам Російської Федерації і пригожинцями. Насправді, це відео записане далеко не в Бахмуті і навіть не в тих населених пунктах, які там Берхівка, Ягідне, які безпосередньо околиці північні Бахмута. Це відео записане у Парасковіївці. Якщо дивитися на карту, то е, ви зможете прекрасно зрозуміти і побачити, де у нас Парасковіївка. Тобто це аж по іншу е, сторону дороги на Слов'янськ. Доволі таки безпечній зони, зоні до лінії фронту, до лінії тих штурмових дій, які вчиняють зараз його вагнерівці, тобто шість-сім кілометрів перебував на відстані шести-семи кілометрів Пригожин, записуючи ось це відео, розповідаючи, що росіяни та вагнерівці вже майже оточили Бахмут. До оточення Бахмута ще далеко, проте справді почали з'являтися ще й інші повідомлення з цього напрямку. Наприклад, такий боєць Збройних сил України, як з позивним Мадяр, котрий воює на цьому напрямку і котрий дуже багато відео з цього напрямку надсилав, адже він є командиром групи аеророзвідки на цьому напрямку, перебуваючи нас постачав власне цими відеокадрами. Так от Мадяр сказав, що його групу е, забирають із Бахмута і переводять в інший напрямок без пояснення причини. Е, тут може бути м, логічним пояснення того, що, звісно, наші українські дронарі, вони діють на позиціях, які дозволяють успішно здійснювати цю аеророзвідку. Зокрема, йшлося про те, що група Мадяра, вона була на цих панівних висотах на захід від Бахмута. Відповідно, зараз тут збільшується тиск російських військ на ці панівні висоти. Зокрема, за зведеннями Генерального штабу, Оріхова-Василівка була під ударом останнім часом, Дубова Василівка, щодо Берхівки та Ягідного вже навіть не повідомляється у зведенні Генштабу З С У. Повідомляється, утім, про Василівку на цьому напрямку, ну це дещо північніше. Але я би сказав найперше, що найбільш тривожить, так це Григорівка, Богданівка та Хромове. Ось ці три населені пункти, які вже безпосередньо перебувають на панівних висотах. Їх теж уже поступово до них підбираються росіяни, і, можливо, саме перебування уже військ аеророзвідки було, ну, не зовсім доречним у цій локації. Можливо, їхні послуги, так би мовити, їхня служба буде потрібна в деяких інших точках фронту, тому безпосередньо виведення групи птахів Мадяра із цієї точки, із Бахмута, з-під Бахмута, з заходу Бахмута, ще далеко не означає те, що українські сили відступають із Бахмута. Більш того, постійні штурмові дії тут проводять, зокрема, навіть за Бахмуткою, тобто в цій зоні східної, східній зоні, на східному узбережжі річки Бахмутка, яка є великою-великою сірою зоною і великою руїною із приватних будівель у цьому районі. Так тут проводить, наприклад, дев'яносто третя окрема механізована бригада холодноярівців, і це відео, зокрема, вони показали, от як безпосередньо виглядає такі бої у Бахмуті. Тобто ви можете побачити ці всі руїни, але наші холодноярівці тут продовжують боротися, і основний кістяк наших військ залишається безпосередньо в Бахмуті і тримає оборону цього напрямку. Тому говорити про те, що звідти ми кудись виходимо, абсолютно не доводиться. Більш того, генерал Сирський, генерал-полковник Сирський, командувач сухопутних сил Збройних сил України, командувач ось цього східного напрямку нашої оборони, він вчергове завітав до Бахмута, вчергове він там був, він був і на північному фланзі, він був навіть на сіверському фланзі нашої оборони. Тобто він постійно перебуває на місці, і це дозволяє говорити нам про те, що у випадку чергових якихось загроз, більш серйозних для нашого угруповання, безпосереднім командувачем будуть ухвалені рішення, які будуть одразу дуже швидко виконані на цьому напрямку. Тому маємо ось таку ситуацію. І ви бачите це відео, яке публікують бійці Холодного Яру, бригади дев'яносто третьої, воно демонструє міські бої в межах Бахмуту, які не під силу взяти, звісно, росіянам. Вони можуть хіба що його оточити. Але, знову ж таки, повторюся, що ситуація хоча й складна, але вона при цьому, як говорить чимала кількість експертів, вона є доволі таки контрольованою. На південь Бахмута вдається стримувати росіян, однак повідомляють, що поки що штурмові дії південніше Бахмута наші не зовсім вдалі, і говорити про те, що от ми повністю убезпечили цю дорогу е, через Часів Яр на Костянтинівку, наразі ми не можемо, тому що тиск тут відбувається доволі таки лютий, і всі зараз головні бойові дії будуть відбуватися ну от навколо збереження Часового Яру, тому що Часів Яр є, по суті, таки ключем до Бахмута, і ось ця дорога через Часів Яр, через е, Іванівські Ступочки до Костянтинівки теж вона, по суті, зараз вирішена як ключова для бахмутського гарнізону. Ну а тим часом наші бійці, звісно, тут виконують основні задачі. Це е, завдання максимально неприємних ударів і розгромів силам ворога. А таких сил е, ми тут е, знищуємо просто тисячі. До речі, з'явилося відео у соцмережах із підривом мосту, залізничного мосту у Бахмуті. Ось так це все виглядає. За коментарями до цього відео, саме українські військові знищили міст. Справді, в мене була така думка, що це є одною із передумов, щоб говорити про відступ, але досвідчені військові переконують про те, що не завжди підриви мостів – це є ознака відступу. Радше йдеться про підготовку до ще кращої оборони і недозволення насамперед тим силам, які наступають, у нашому випадку це російських військ, зайняти якісь більш стратегічні позиції, використовуючи ось ці самі мости, які зараз один із таких підірвали наші бійці у Бахмуті. Перемістимося від Бахмута на південь в напрямок Донецького фронту. Отже, по Авдіївці, що ми маємо на нинішній час тут, так це те, що Збройні сили України вчергове відбили атаки в районі Красногорівки, Кам'янки та Авдіївки. Отже, у нас ось Красногорівка, Кам'янка і сама Авдіївка, яка стоїть непорушною та непохитною, теж уже в такому режимі, якщо вже говорити пригожинськими словами, напівоточення впродовж дев'яти років війни проти Російської Федерації. Ну, конкретно в такому от становищі, якому ми зараз його бачимо на карті, звісно, від початку широкомасштабного вторгнення, але фактично тут не вдалося навіть просунутися серйозно росіянам.
Отже, з півночі Красногорівка, Кам'янка під атаками, дещо інтенсивніші рухи зараз фіксуються на по лінії Водяне-Первомайське, тобто на ось цій ділянці фронту, і навіть від Опитного я би розширив цю ділянку фронту шириною у вісім кілометрів. Росіяни за останні там тижні, місяці мали тут невеличкий успіх і справді просунулися на, якщо це можна сказати, успіхом на сто, двісті, триста метрів. Тобто незначні ці просування, але наразі Авдіївці нічого серйозно не загрожує. Так само контрольована ситуація у Мар'їнці. Під Побєдою досвідчені бійці стримують можливості оточення Мар'їнки з півдня. На півночі теж є прикриття з, за допомогою річки ось цієї водної перешкоди Осикова, котра тут є у Мар'їнці. Тому поки що ситуація контрольована і сподіваємося, вона такою ж і залишиться. На Вугледарський напрямок прибувають все нові і нові частини російських військ. І, вочевидь, в чергове тут будуть штурмові дії. Проте наразі, ну, не те, щоб затища на Вугледарі, але не так все інтенсивно, як було ще тижні три тому. По Запоріжжю погода теж руйнує карти окупантам, вони поки що наступати не можуть. Тобто ось так, так би мовити, грубими мазками таку ми маємо ситуацію на фронті нашої оборони проти Російської Федерації. Ну а в цей же час росіяни дуже стрімко після прильотів дронів, після інформації про те, що в Україні з'явилися вже свої власні ракети дальністю сто десять кілометрів. Я, я говорю про ракетні системи залпового вогню Вільха М. Ми вже справді маємо її офіційно на озброєнні. Так от, після цих всіх повідомлень і розуміння того, що все більш смаженим пахне ситуація на півострові Крим, росіяни почали облаштовувати там ще інтенсивніше свої траншеї, копати окопи, шанці для того, щоб обороняти від висадки десанту південне узбережжя півострова Крим. Зокрема, обурені кримчани, які говорять, що їх годують обіцянками про те, що буде курортний сезон у Криму у дві тисячі двадцять третьому році, показують, яким чином виглядає цей курортний сезон. Тобто по всій береговій лінії ось такі укріплення, ось такі шанці будують російські окупанти. Проте є підстави думати, що це їм дуже слабо допоможе, тому що, ну, ну окей, от з такого віконечка вони зібралися е, протидіяти висадці десанту, але ніхто не буде висаджувати десанту. Ми просто перерубаємо сполучення із материковою Росією, займемо сполучення із материковою Україною, і все, нічого вам доброго тому гарнізону російському Криму чекати не слід. Що б ви там не будували, ось такі шанси, е, і навіть ось такі, які побудовані по всьому узбережжю Феодосії. От ви подивіться, будь ласка, лише на карту. Е, Ось він Дослідники з допомогою супутникових знімків виявили три тисячі шістсот метрів, три, тобто понад три з половиною кілометри окопів та траншей якраз на узбережжі, якщо не помиляюся, це якраз у Феодосії. Тобто ви бачите, як обкопуються панічно тут росіяни, готуючись до висадки українського десанту в окупованому Криму. Розуміють, що ми туди прийдемо, але що вони там не копали, це їм, звісно, що не допоможе. Отже, друзі, така ситуація в нас із обороною нашої держави проти окупанта. Дякую, що ви із нами, дякую, що ви активні. Насамкінець попрошу вас ще вподобати все ж таки це відео, якщо вам сподобалась моя робота, і просто з метою того, аби його підтримати, аби більша кількість людей змогла побачити цей огляд карти бойових дій за третє-четверте березня. Крім цього, крім ваших уподобайок, закликаю вас написати коментар у підтримку цього відеоконтенту, також ставати нашими підписниками та спонсорами фабрики новин. Мене ж звати Василь Пехньо. На все добре.